Гнів є і його не може не бути. Вона дуже гнівна, така чокнута людина, вражає інших людей словесно. А це не завжди погано. Зараз будемо говорити, гнів – це добре чи погано. Привіт всім! Сьогодні я вирішила поговорити про гнів. Що це таке? А, чи це нам потрібно, чи це нам не потрібно, і що з цим робити? Починаємо. Гнів, ви знаєте, досить часто на роботі я стикаюсь з людьми, які мають проблему з гнівом. І, до речі, не, не всі, не всі знають, що в них є проблема з гнівом. Бо так сталося в суспільстві, серед людей. Зачастіше ми всі думаємо, о, він чи вона дуже гнівна, така чокнута людина, кричить постійно, щось б'є тарілки, ображає інших людей, словесно ображає, вербально. І всі знають, що ця людина має проблему з гнівом, бо вона так виражає свої емоції дуже а, потужно і е, неприємно для оточуючих. Але будете здивовані, що насправді набагато більше людей має проблему з гнівом. Коли до мене приходить людина на консультацію і говорить, а, я взагалі не маю проблеми з гнівом, це не про мене, я дуже класна, така спокійна, chill. І відразу я починаю, ага, окей, check mark. <laughs> Чому? Тому що насправді я вам поясню, гнів є і його не може не бути. Це природня адаптивна реакція, яку мають всі люди, як людська істота, human being має anger. Anger – це гнів. Гнів – це адаптивна реакція організму на загрозу. Якщо ти не маєш гніву, ніколи не гніваєшся, я ніколи тобі цього не повірю, тому що якби в тебе не було гніву, якби в нас, людей, не було гніву, ми би ну, не еволюціонували і не дожили до сьогодення. А зараз я вам розкажу трошки більше про гнів. Окей, поговоримо більше про гнів. Що таке гнів? Да? Я вже сказала, що гнів – це природна реакція організму на загрозу. І організм Тобто фізіологічні, фізіологія. І так як ми говоримо про фізіологію, то, напевно, відбуваються якісь фізіологічні зміни в тілі, коли ми гніваємося. І це так. Перше, що дуже часто а, підіймається частота серцевих скорочень. Так? Е, серце починає битися частіше, е, люди відчувають таке серцебиття в груді, серцеві скорочення. А, потім що йде? Піднімається частота серцевих скорочень, йде вверх тиск. Окей? Піднімається а, кров'яний тиск. Кров'яний тиск. Звичайно, що коли людина гнівається, серцеве скорочення, кров'яний тиск, все піднімається, піднімається рівень певних гормонів енергії. Гормони енергії, да? Бачите, енергія. Угу. А енергія – це, в принципі, і непогано. <laughs> Тому зараз будемо говорити, гнів – це добре чи погано. Це деякі з фізіологічних реакцій. Звичайно, що є і фізіоло-, психологічні реакції. Дайте я тут напишу, що це фізіологічні, фізіологічні реакції. Да? А є ще інші. Ми вже бачимо картинку цю, якщо людина гнівається, серце тьок-тьок-тьок, тиск піднімається, гормони енергії піднімаються. І що? Це все класно, коли е, тобі це потрібно а, щось зробити, десь захиститись а, фізіологічно. Да? Ми еволюціонували до теперішнього часу, в нас вже тигри і медведі не бігають по вулицям, нам не потрібно захищатись, не завжди потрібно захищатись від якихось фізичних нападів, які шкодять нашому здоров'ю або загрожують життю. Але ж гнів він лишився. Тому, як ви бачите, якщо підіймаються деякі гормони, енергії, енергія підвищується, тобто гнів, це не завжди погано. Я би сказала, це ніколи не погано, не буду використовувати слово погано. І що, якщо гнів ти не а, випустив, і щось з цим не зробив, тоді, коли це потрібно було, тоді це проблема. Тому що тіло наше фізіологічно, воно не розраховано для того, щоб постійно днями, ладно, ще годинами, але днями, місяцями, тижнями, роками носити в собі гнів, який ти не випустив. Тобто гнів – це така емоція, яку треба випускати, щось треба з цим робити. Якщо ти нічого з цим не зробив, якщо ти приходиш до мене і говориш, я не а, маю гніву, я ніколи не гніваюся, тоді я е, зразу думаю, ага, а що тоді тут відбувається, якщо ти ніколи не гніваєшся?